Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як створювати форми опитування. Вони використовуються дуже часто і в різних галузях, і на веб-сайтах їх, до речі, використовують доволі часто, особливо зараз, адже власники веб-сайтів дуже часто цікавляться думкою своїх відвідувачів. Ви теж часто використовуєте форми опитування, адже домашні завдання і вправи зараз вам дуже часто в Classroom задають у формі опитування. І сьогодні ми навчимося створювати ці форми опитування. Для цього достатньо зайти на ваш Google Диск і натиснути меню додатків Google. Якщо ж ви працюєте з телефоном, то можете встановити собі додаток форми. Отже, відкриваємо додаток форми. Оскільки у мене таких форм уже багато, в мене відкрилося вікно, дає можливість або вибрати якусь із форм, що в мене вже є, або створити нову порожню. Ось я створюю нову порожню форму. Першим ділом формі потрібно надати назву. У мене це назва «Перевірка домашнього завдання». Коли ви написали назву форми, вона автоматично збереглася на вашому Google диску. Але у мене на Google диску все собі розкладено по папочках. І отже, я можу відразу свою Google форму відправити в ту папку, в якій мені її буде зручно шукати при потребі. Тому я відразу вибираю «Перемістити в папку». Використовую я папку Classroom у папочку восьмий клас. Перемістити. Перепитуючи «Перенести», я натискаю, що перенести. Тепер ця форма буде знаходитися в моєму диску в папці восьмий клас інформатика. До речі, відразу, як ви пишете назву форми, ось тут поле для назви, ця назва переноситься у заголовок вашої форми.
Тут у нас, відповідно, знаходиться режим налаштування самої форми. Ми можемо додавати запитання, імпортувати запитання з якоїсь форми вже існуючої, додавати якісь тексти, назви, описи, додавати зображення, додавати відео і додавати розділи. Давайте розпочнемо роботу з нашої форми. І введемо перше запитання. Перше запитання у мене буде таке. Що таке веб-сайт? Відповідь однозначно буде на це питання, тому я вибираю з варіантами відповіді. Але тут є можливість різнорідних запитань. Пишу варіант відповіді. Відповідно, тут я можу розмістити стільки варіантів відповіді, скільки мені потрібно. Я копіюю один варіант відповіді, а далі я буду його коригувати. Ясна річ, що буде один варіант правильний, а інші варіанти будуть неправильні, адже в даному випадку вибрано перемикачі. Тут можливий тільки один правильний варіант. Тому, коли я скопіювала і вставляю точнісінько такий самий текст, у мене відразу вискакує повідомлення про те, що не можна додавати однакові варіанти відповіді. Тому я вношу певну зміну у цей текст, і воно мені вже доступне.
Моя форма опитування передбачає те, що мені будуть давати відповіді. А отже, я можу її зробити як таку, що буде автоматично виставляти оцінки. Якщо ж ви будете просто здійснювати опитування, то вам не потрібно буде встановлювати, щоб вам ставили автоматично оцінки. Давайте перейдемо на вкладку «Відповіді». У цій вкладці будуть відображатися відповіді користувачів на вашу форму. Відповідно, ось у цій вкладці налаштування ми можемо налаштувати нашу форму. Якщо ваша форма не передбачає того, що ви будете виставляти якісь оцінки тому, хто її буде заповнювати, вам не потрібно вмикати цей вимикач. У моєму ж випадку я вмикаю цей вмикач, адже я хочу, щоб у мене форма виставляла автоматичну оцінку або вказувала на те, правильні чи неправильні відповіді надають мені ті, хто на неї будуть відповідати. В налаштуваннях ставлю. Відповідно, тут є налаштування, що показувати після того, як заповнять форму. Незараховані відповіді, правильні відповіді, кількість балів. За замовчуванням виставляються всі перемикачі. Якщо я, наприклад, хочу бачити, щоб бачили лише кількість балів, я вимикаю незараховані і правильні відповіді і залишаю лише перемикач кількість балів. Також я можу встановити максимальний бал за одне запитання. Далі можна подивитися відповіді. Можна збирати електронні адреси, можна дозволити вносити зміни у відповіді. Можна обмежити до користувачів певного домену. Ми з вами працюємо в домені заклад загальної середньої освіти першого третього ступеню Білинський ліцей. Я і залишаю, що лише користувачі нашого домену можуть відповідати на цю форму. І є ще варіант обмежити до однієї відповіді, тобто давати не скільки хочеш разів відповідь, а лише один раз. Це потрібно для точності запису результатів, для точності вибірки певної інформації. Також можна подивитися, як робиться презентація, тобто показати панель перебігу, можна ввімкнути, тоді користувач буде бачити, на скільки питань він відповів, скільки ні. Можна перемішувати запитання у формі. Можна показувати посилання для повторного заповнення форми, але тоді не можна обмежувати до однієї відповіді. Можна переглядати зведені дані результатів із респондентами, ну, щоб порівняти, наскільки ваша відповідь, результати вашої відповіді співпадають чи не співпадають з результатами інших. І можна вимкнути автозбереження відповідей для всіх респондентів. У нас воно залишається увімкнутим.
Відповіді, до речі, можна ще створити автоматичну електронну таблицю, де будуть зберігатися у вигляді електронної таблиці всі відповіді. Але це можна зробити і пізніше. Повертаємося до запитань. Ми налаштували, ми у налаштуванні вімкнули оцінки. Тепер, коли у нас є запитання, додалося ще поле ключ опитування. Якщо я його натисну, я можу відмітити правильну відповідь і натиснути «Готово». Тепер, коли користувач вибере правильну відповідь, він, відповідно, йому автоматично зарахується один бал. Також я можу перемішати варіанти відповідей. І тоді щоразу при запуску форми оці питання будуть в довільному порядку з'являтися варіанти відповідей. І користувачі будуть відповідати кожен раз по-різному. Гаразд. Як же додати ще одне запитання до цієї форми опитування? Дуже просто. Збоку є інструментарій «Додати запитання». Натискаю «Додати запитання» і ввожу друге запитання. Зверніть увагу, спочатку ось тут у варіантах були перемикачі, але коли я ввела фразу «Перерахуйте всі правильні відповіді», розумна система Google Form автоматично перемикачі замінила на прапорці. Адже коли йде мова про перемикачі, то тут лише одна правильна відповідь. Коли прапорці, то можна вибрати велику кількість правильних відповідей. Відповідно, пишу. Щоб додати новий варіант, ми можемо натиснути ось тут мишкою «Додати варіант» або натиснути клавішу Enter. Я натиснула клавішу Enter. Варіант другий додаю.
Хочу звернути вашу увагу ще на те, що ви маєте можливість додавати зображення як до запитання, так і до варіантів відповідей, якщо вам це потрібно. В даному випадку моя форма цього не передбачає, але тим не менше я просто покажу, як це робиться, а потім видалю. Натискаєте на іконку із зображенням і далі вже можете вибирати, чи з комп'ютера додати, натиснути клавішу «Переглянути», і вам відповідно відкриється вікно, де ви з комп'ютера можете вибрати зображення. Можна з веб-камери відразу, за ю ар ел-адресою, тобто десь із інтернету, можна з Google диску, можна з Google зображень. Я виберу з Google диску, зі свого диску просто будь-яке зображення, яке у мене десь там є, виберу. Ось, наприклад, у мене тут є такі квіти, метелики, тут у мене гіф зображення. Виберу я цей метелик і натисну «Додати». Як бачите, зображення у мене додалося до мого запитання. Так само до варіантів відповідей можна додати запитання. Я теж скористаюся Google диском, виберу якесь інше зображення, просто щоб продемонструвати, що це. І додати. Тепер, відповідно, маю ось картинки додані. Крім того, що ще із налаштувань Google Form для вас може бути корисним? Ось тут є закладочка «Налаштувати тему», інструмент «Налаштувати тему». Коли ви його натиснете, з'являється збоку, відповідно, інструментарій, де ви можете змінити шрифт на якийсь інший. Так, бачите, змінилося. Так. Можете вибрати зображення для заголовка, причому можна вибрати із готових, можна додати якесь своє з комп'ютера чи з інтернету. Ну, я, наприклад, виберу якесь готове, що можна схоженьке. Ну, от, наприклад, у таких роботів. Коли ви їх додаєте, у вас автоматично змінюється ось тут колірна гама кольору ліній і кольору фону, можна підібрати якісь своє, змінити. І ось таким чином налаштовується зовнішній вигляд. Щоб переглянути, що у вас виходить, є кнопка попереднього перегляду. Тобто ви натискаєте попередній перегляд і дивитеся, як будуть вашу форму опитування бачити користувачі.
Закриваєте. Ну а тепер найголовніше. Форму ви створили, питання додали. Якщо ваша форма передбачає, що вам мають давати відповіді, а ви оцінюєте правильно їх чи неправильно, ви налаштували собі встановити оцінки. Але ж треба цю форму і надіслати. Адже ніхто її не зможе заповнити, якщо ви її не надішлете. Для цього є ось тут така красива кнопка «Надіслати» і є варіанти, як її надіслати. Надіслати можна через електронну пошту. Тоді достатньо ввести адресу електронної пошти, тема записується автоматично, є навіть повідомлення, будь ласка, заповніть цю форму, і можна відразу форму включити в електронний лист. Тобто не посилання, тому що якщо ви це не натискаєте, вам е- посилання надішлеться просто. А якщо включити, то воно зразу буде в листі прямо форма, і людина відкрила лист собі, заповнила форму, натиснула «Надіслати» і все. Інший варіант – це коли посилання. Це коли ви надсилаєте не електронним листом, а, наприклад, хочете надіслати, ну, наприклад, через Viber, через будь-який меседж. Тобто ви копіюєте і надсилаєте посилання через меседж. За цим посиланням людина заходить і, відповідно, натискає і заповнює Google форму. І третій варіант – це коли ви вбудовуєте у свій сайт ейч ті ем ел-код. Тобто автоматично генерується ейч ті ем ел-код, який дозволяє дану Google форму розмістити на вашому сайті. Ми з вами будемо ще робити таке завдання, а цього разу ви надішлете мені свої електронні форми, форми опитування через електронну пошту. Тому, коли ви виберете «Надіслати форму», напишете кому, введете мою електронну адресу і натиснете «Надіслати». Можете включити форму в електронний лист. Чекаю на ваші форми опитування. Тема вашої форми опитування – це хобі. Розробіть форму опитування, яка буде містити не менше трьох запитань на тему хобі іншої людини. Тобто, можна, наприклад, запитати, які ваші уподобання або яке ваше хобі, і дати можливість кількох варіантів відповіді. Не одного, а ось кількох. Тобто використати перемикачі. Це одне із запитань, яке я вам пропоную. Інші два можете придумати. Отже, перше запитання – яке ваше хобі? Варіанти відповідей придумаєте самостійно.
Чекаю на ваші форми опитування. А наразі гарного всім дня і до наступної зустрічі!